Близько 150 мільйонів гривень має виплатити Пенсійний фонд України у Вінницькій області пільговикам, аби виконати рішення суддів. Таких назбиралось чимало. Переважно це стосується інвалідів, чорнобильців та дітей війни. З початку року 250 мільйонів вже виплачено. Аби в повному обсязі задовольнити потребу, грошей немає, говорять представники Пенсійного фонду. Якщо ж рішення суддів виконувати і надалі, доведеться заморозити видачу пенсій, чого, кажуть фахівці, в жодному разі робити не можна.
Законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування чітко прописано: пенсія повинна виплатитися в поточному місяці з 4 по 25 число. Ми до жовтня місяця цього року виплачували тютінька в тютіньку. А тут в зв'язку з масовим напливом по рішенню судов ми закінчили виплату 31 числа. Перший раз оце вже є порушення закону. Грошей не було. І ми боялися, що ця заборгованість перетягнеться на листопад місяць.